Вітаю, мої хороші! Це Астрофеномен. З вами традиційно я, Мар'яна Черкасець. І сьогодні ми будемо розмовляти із Миколою. Цікавий буде ефір, обіцяю вам, адже будемо розмовляти про те, якою буде Україна в наступному році. Тому не перемикайтесь, підтримайте нас лайками, коментарями і, звісно, не забувайте підписатись на наш канал, адже для нас це надзвичайно приємно та цінно. МиКоло, вітаємо вас на нашому каналі. Раді вітати тебе. Надзвичайно приємно сьогодні тебе бачити. І давай поговоримо про те, власне, якою буде Україна в наступному році. Як ти це відчуваєш?
Радіємо, вітаю, Любо, всіх наших слухачів і глядачів. Вітаю, Маріана, вітаю канал Астрофеномен. Ну, давайте про це поговоримо. Єдине, що треба розуміти, який контекст. Якщо є якісь конкретні питання, які зараз задають більшість, можемо, звичайно, обговорити і них. Але у нас же ж унікальне середовище, імпульс. Ми на все дивимося глибинніше. Ну, наприклад, якщо вас цікавить, який буде клімат, то одразу можу сказати, що, друзі, потрібно готуватись до температури плюс 100, мінус 100. Не вірите? А сам я з берегів, син раз берегів Дніпра, Січеслава, міста Дніпро. І на моїй пам'яті уже взимку було мінус 37, а влітку було плюс 55, а подекуди і плюс 65. І це, друзі, не жарти. Це не те, що нам розповідає гідрометцентр, це не те, що нам розповідають і показують ту погоду, а яка є реально. І ті люди, які це теж бачили і відчували, вони можуть це підтвердити. А тут уже розмах більше, ніж 100 градусів. Тобто нам потрібно готуватися в тому числі і до цієї дійсності. Є багато людей, які гартують себе і кажуть, от ми, може, в крижану воду заходимо. Я кажу, це прекрасно. А в окріп, там, де 100 градусів, щоб не було ні покрасніння, ні почервоніння шкіри, ні пухирців, нічого не злазило. Пробували? <laughs> Виявляється, що не всі до цього готові. Але нам треба до того готуватися, адже маємо на порядку денному появу ще й другого сонця. Хтось буде вважати, що це термояд, а хтось побачить це наочно. Якщо вас це цікавить питання, можливо, вас цікавить питання війни. Що ж буде в наступному році по війні? Ну, по-перше, ми вже говорили, що ця війна не закінчиться. Друзі, на жаль чи на щастя, вона не закінчиться, а вона тільки трансформується. Поза сумнівом, вже давним-давно, вже всіми давним-давно сказано, коли приблизно буде її закінчення. Оголошена була ця дата навіть в документах, які називаються таємними, хоча багато з них оприлюднені. Тобто це серпень, максимум вересень наступного року. Це дата, яку я не вигадав, яку я не віднайшов, у нас інше до цього відношення. Але це вже оголошено було, а немає неконтрольованих процесів. Всі процеси контрольовані. Ті, хто починали цю війну, мали на меті і знали, коли вона буде закінчуватись. Вона теж має свої межі. І якщо ви почуєте тих, хто буде казати, от ми там щось прорицаємо, вони будуть лише в контексті тих сценаріїв, які затверджені. Але Ми, чесно кажучи, мало тому віримо, з огляду на те, що війна просто трансформується у наступні її прояви. Можливо, ми з вами якось поговоримо і в якій. Дещо ми говорили про це в попередньому відео. Кому цікаво, можна передивитися. А тепер, якщо, наприклад, вас цікавить, що буде відбуватися далі, ми, до речі, рекомендуємо, щоб ви розіслали це відео абсолютно всім. Абсолютно всім, ви допоможете так каналу по всьому світу, щоб люди знали про те, на що ми наважуємось, про що ми наважуємось говорити, адже так можуть поступити далеко не всі. Наприклад, нам треба розуміти, що обговорювати просто новини, і ви прекрасно знаєте, що є багато спікерів, які намагаються там щось трактувати. Запевняю вас, що ті сили геополітичні, які є на планеті Земля, вони діють виключно згідно зі сценарієм. Ось, і залишимо обговорення цих моментів на цьому рівні іншим спікерам. А давайте поговоримо з вами в контексті про те, а ми ще й практичне середовище, ми обов'язково в другій частині поговоримо, а що ж з цим всім робити. А? Тож, давайте поговоримо про те, що для нас готує система. Вона готує до нас, і в наступному році буде наступний віток всього цього. Ви вже зараз помітите під час того, як я буду говорити, що всі ці прояви вже давним-давно є. А ми займаємося нашим локальним і глобальним майбутнім, віднайшли диво, про яке ми теж сьогодні поговоримо. Але спочатку, які ж такі ігрові обмеження нам готує система? Їх багато, ми з вами окреслимо буквально 5. Ну, перше, з тим, що ви чекаєте зараз, тим, що ви бачите вже зараз, це обмеження на пересування. Мабуть, ви розумієте зараз, да, про що я кажу. Далі треба розуміти, що будуть обмеження на їжу і воду, ми туди прямуємо, будуть обмеження на дихання, будуть обмеження, продукуються обмеження на сон і обмеження на смерть в тому вигляді, в який ми з вами до них звикли. Це стосується нашого сьогодення, щосекундного нашого життя і побуту, і тих предметів, через які ми з вами спілкуємось. Не думайте, що це якісь на якійсь там планеті або це якесь там далеке майбутнє. Це відбувається просто зараз. Ми з вами зараз це проілюструємо. Тож, якщо ми кажемо про, ну ми вже перше сказали, що обмеження на пересування сьогодні відбувається завдяки військовим діям, відбуваються репетиції всього цього, як нас обмежувати. І якщо зараз в першу чергу пішли чоловіки, то ви маєте розуміти, що за жінками справа не стане.
Силові структури отримали чіткі вказівки, як в просунутих, як ми вважаємо, розвинених країнах, пояснювати дітям просто на вулицях, що якщо їм не подобається поведінка батьків, що вони можуть пожалітися і тут же ж приїдуть і якби будуть розлучати батьків з дітьми, незалежно не від чого, а в майбутньому за трансгуманістичною моделлю, а наше середовище є тому альтернативою, дітей будуть за планом системи відбирати у батьків, ви їх будете вирощувати тільки до лактозного віку, після цього їх будуть відбирати і їх будуть вирощувати краще. Хіба це не мрія? Друзі, це ж мрія. Тільки бачити ви їх будете 2 рази на рік, в принципі, більше ніколи не зможете бачити. Як сказано, то дорослі будуть займатися своїми справами, і дійсно, якщо подивитися так звані фантастичні фільми, а ніяких фантастичних фільмів не існують, існують тільки документальні, то ми бачимо, як діти на одній планеті, батьки на інших різних галактиках, всі усюди катаються, всі один одного люблять і так далі. Чи влаштовують українців цей план? Ну, давайте відчувати і міркувати. Тож, тепер, що стосується, да, за жінками, ви розумієте, справа довго не стане. А ось, а нам передує з вами швейцарська модель організації суспільства, ну, про це ми з вами говорили і ще поговоримо. Тож, обмеження на те, що буде відбуватися, і вся система буде працювати тільки в цьому контексті. Друзі, щоб ви не розуміли, щоб ви розуміли, війна, там вибори так звані, все що завгодно, все буде йти, незалежно від того, хто буде що очолювати, а ось хто буде куди вести в системі, ось все рівно в системі будуть виконуватися якби цей план, і він виконується просто зараз, поки ми з вами спілкуємось, крапка, крапка, кому в кому. Знаєте ви про це чи не знаєте? Тож, обмеження на їжу. Часто кажуть, от ми пережили нещодавно річницю Голодомору, саме страшний взагалі в літописі людства, 40 мільйонів, жодна нація не зазнавала подібного. І багато людей під час Голодомору навчилися не їсти. Були такі випадки, і потім вони зустрічали, що люди по 90 років виглядали, ніби їм там 25-30. Так от, друзі, це не жарти. Обмеження на їжу готуються, і для цього існують всякі базові доходи, всякі рейтингові системи. Що це означає? Це означає, що ви знаєте прекрасно, що в світі вже давним-давно є магазини там, де немає касирів. Власне, і у нас це зараз повсюдно запроваджується. І от уявіть собі, що ви заходите в такий от магазин, де зовсім немає касира. Да? Ви зайшли в цей магазин, і у вас, коли у вас немає от цього, а це ще треба розуміти, що таке гроші, у нас окрема є тема, бо ніхто не знає, ми їздимо в Україну, ніхто насправді цього не знає. Якщо ви зайшли в магазин і набрали, як колись казали, кожному по способності, кожному по труду, да? Ніби ж ми як жили до комунізму не дожили, а жили при розвитому соціалізмі, до якого не дожили теж.
Ви набрали продуктів харчів, всього, що вам треба, набрали, і якщо у вас немає оцього підходу, умовно, до касира, витягання, як ви думаєте, ну, воно називається фіатні гроші ваших кровних, то ви йдете собі і так пік, ви пройшли, і у вас всередині буде таке враження, що ви набрали все це безкоштовно. Тому що ви не брали, не відчували процесу розрахунку за це. І це величезний злам. І потім, враховуючи, що всі ваші так звані гроші і бали будуть контролювати система, вона вам потім буде диктувати, як вам вдома встати, як вам вдома сісти, як вам вийти, як вам не вийти і так далі. Бо ви не зможете, наприклад, без її дозволу зайти в магазин і купити їжі. Або навіть її будь-де дістати, бо зараз семимільними кроками по всьому світу знищується фермерство і господарства, якісь відкриваються, дуже цікаво, але питання, як вони працюють, а більшість просто скорочується. І це відбувається з вами, у нас з вами просто на очах. Ось. І так обмежувати їжу і воду, яка теж контролюється, да, буде дуже і дуже просто. Чи багато ви зможете при цьому? Да? А система, вони ігрові. Ці обмеження, вона існує тільки для того, щоб вас як слід натренувати, щоб ви замислились над тим, що треба виходити далі. А як вас найкраще тренувати? Саме таким способом. Та, друзі, ми непересічно говоримо про ті речі, про які багато хто не наважується говорити. Навіть багато хто із наших, і от, можливо, навіть і пан Василь не завжди про це скаже, але дійсно, друзі, на сьогоднішній момент це не тільки чекає, відбувається просто зараз. Тож це обмеження на їжу і на воду. І зробити це дуже просто. Оголосити, що виймаються, наприклад, гроші, а наступне наше майбутнє – це не цифра і не цифрові гроші, ви маєте це розуміти. Це пройде дуже швидко. Нас чекають щось неймовірно красиве, якщо ви, звичайно, стаєте українцями, да? Не йдете чипізованим, кіберизованим, трансгуманістичним шляхом, да? Бо їм підуть більшість, і у них буде саме те, що я зараз описую. А всьому цьому є альтернатива, про що ми з вами теж поговоримо. Тож наступне – це обмеження у нас на дихання. Друзі, ми з вами вже проходили одну модну хворобу, ви пам'ятаєте, на нас щось надягали, ось були цікаві апарати в лікарнях, від яких немало відправилось на той світ завдяки цим апаратам. Тобто не дихати нам поки що важкенько, а треба тренуватись, важкенько, і це теж будуть намагатися контролювати. Власне, насправді це не так важко. Так от, спробують закрутити подібну штуку 2.0, і в попередньому етері розповідав, що українську армію зараз накачують для того, щоб вона стала цербером в цьому процесі над Європою і частково над світом, ну в Україні зокрема. Але щось мені підказує, що ми з вами з нашим потягом до волі організуємо всьому цьому альтернативу. Ось. Тож зробити це неважко, і можна буде зробити це ще раз з тими, звичайно, хто погано з собою працює, недостатньо. І насправді, на жаль, чи на щастя, не знаю, і ви оцінюєте самі, таких буде більшість. Тож наступне обмеження – це обмеження, я говорив, обмеження на сон. Дуже дивно. Ну, треба правильно розуміти, друзі, що це не звідані ще частини, дуже мало звідані, принаймні офіційно частини, хоча інформації в інтернеті вже просто дуже багато, ви можете цим поцікавитись. Тож, обмеження на сон, в сні ви можете ходити за межі, адже це тільки ця штука стає на підзарядку, да, наша з вами умовна свідомість, вона ж нікуди не спить. Ми живемо з вами водночас в декількох світах, і ми з вами кудись під час сну ми відлітаємо, нам доступні інші світи, бо ми живемо одночасно в декількох світах, як я вже сказав, і у нас є можливість ходити за. Як це? Безконтрольно, каже нам система? Ні, це теж треба контролювати. Тому всі наркотики, наприклад, на планеті Земля контролює, і боротьбу, до речі, з ними контролює один центр. Ну, власне, щоб це контролювати ефективно. Також ті люди, які мають певні здібності і надздібності, на них усі часи завжди полювали, адже вони можуть ходити за межі. Українців, насправді, це масово, власне, ми і здійснимо завдяки цьому імпульс, те, що в мене тут от на футболці написано. Тож ми знаємо, як ми вважаємо про космос, те, що ми називаємо космос, може більше, ніж про океан. Ми космос знаємо, океан знаємо на 3%. Так, за образами подобає і людина. Вона бачить назовні, і вона про світ зовнішній, як вона думає, знає набагато більше, ніж себе всередині. Тобто нам треба буде ще пізнати таку природу, як людина-людина, людина Всевишній, людина-техносфера, уладувати все це, а не так, як зараз. Людина-океан, людина-космос і так далі, внутрішній і зовнішній. Тобто ми будемо йти в космос, але також ми будемо ще йти всередину себе, ще ми будемо пізнавати океан. До речі, саме з океанії, скоріш за все, прийдуть уже офіційно знання про так зване безсмертя, або уявне безсмертя, або довголіття. Вони потрібні для того, щоб не втрачати пам'ять і проявити ті звершення, які перед нами стоять. У чіпізованих їх будуть перетворювати на, по суті, флешки, для того, щоб переносити їхню свідомість, переписувати завдяки комп'ютерній індустрії, потім в нові тіла. Ну, про це ми з вами теж ще детально поговоримо. Тож, контроль за сном.
Там ми можемо набагато більше, і ми маємо точно опанувати цю площину в той час, як система буде намагатися це контролювати. У чіпізованих кіборгів вони будуть постійно онлайн, вони будуть підключені постійно, будуть платити за те, щоб побути офлайн. Ну, а духовно-інформаційні сутності, ви можете це включати, виключати, і взагалі, коли активується друге сонце, каже, що Юпітеру трішки не вистачило маси для цього, якраз у нас канал, нагадую, називається Астрофеномен, власне, він і є, то стане другим сонцем, у нас активується друга півкуля. Тобто ми, як дельфіни, і не тільки, перестанемо спати. Сон буде розкішшю, тим більше він буде ще і непотрібним. Буде вважатися це як, знаєте, ретро якесь, адже так само стане ретро і розмови про яке потрібне паливо, яка машина потужніша, коли з'явиться, наприклад, телепортація. Ну, з цим теж є праця, але там є ще певні питання. Знаєте, якщо ви чуєте офіційно про якесь відкриття, воно вже було 100 років назад. 100 років назад, мінімум. Тож таким чином будуть сон як такий, як ми його зараз знаємо, він, м'яко кажучи, сильно відозміниться. І повірте мені, знову ж таки, весь контекст війн, всі політичні структури, державні структури, вони, якщо ви зануритесь трішечки глибше в це, вони працюють саме над цим, не покладаючи ні рук, ні ног, ні вночі, ні вдень. Просто ви не слідкуєте за тим, як в різних кінцях світу закручуються, закручуються, все більше закручуються гайки. Це стається просто зараз, під час того, як ми з вами спілкуємося. Ну і обмеження на смерть. В принципі, воно пов'язано з попереднім сном, адже ніякої смерті не існує, існує як зміна мірності. Та. Теж можна порівняти це зі сном. Як тільки ви відключаєтесь від цієї дійсності, ви одразу прокидаєтесь в іншій, а ви в ній, можливо, були і реалізовували ту дійсність, в якій ми з вами зараз, там, де ваша увага, поза межами. І потім хотіли заграти в цю гру, яка називається «Наше життя», і для того, щоб в неї ефективно заграти, ви себе самообмежили. Бо не цікаво приходити дуже потужною особистістю, да, маючи всі можливості, тут нас тоді не повипробовуєш. Тому ми себе забуваємо певною мірою. Да. Хтось, не всі себе забули, мені пощастило в цьому плані більше. І таким чином обмеження на смерть у чіпізованих вони будуть народжуватися і помирати однією клавішою, а духовно-інформаційні сутності вони зможуть обирати, ну, умовно вони так називаються, скільки їм тут побути. До речі, у людей зі здібностями, щоб ви розуміли, от як ми бачимо людину на цвинтарі, рік народження і рік смерті. Так у кожного з вас на лобі, в принципі, написано це, плюс-мінус. Ось, і люди зі здібностями можуть це ідентифікувати. Скільки у вас термін придатності вашого скафандру.
Тобто, таким чином ми ще маємо і обмеження на смерть, чим будуть продиктовані всі події на планеті Земля в цьому контексті. Тож Україна всьому цьому має стати альтернативою. Адже, друзі, ми з вами є одною з самих кіборгізованих країн в світі, якщо ви не знали. А нагадую, там, де тонко, там рветься. Якщо це так, значить і тут має з'явитися ця альтернатива, яка передбачена ще дуже-дуже давно і в багатьох писаннях, і насправді не тільки наших народів, що в Україні має статися диво. Да, постає питання як. От ми це віднайшли і запрошуємо приєднатися поки що в Телеграмі до наших каналів «Імпульс», там різні люди без завищених очікувань, ми постійно їздимо і саме на живих зустрічах передаємо інформацію значно більше, адже якщо ми навіть з Мар'яною захочемо вам передати якомога більше, ми працюємо для того, щоб ви розвивалися і розуміли, що світ, м'яко кажучи, ширше. Але я хотів би зупинитися на одному цікавому моменті. А ви маєте розуміти, що в результаті всього цього у системи є проміжна ціль. Вона не крайня, вона проміжна. Вона полягає в тому, щоб продавати вам ваше тіло. В прямому сенсі цього слова, не в переносному. Спочатку по частинам, а до речі, навіщо вам продавати ваше тіло? Бо при втіленні, це ж родові ланки, роди, а ті, хто бачить, бачать, як дітки літають, да, біля батьків до того, як вони збираються втілитись. Вони, до речі, самі зближають людей, їм все одно, чи може ви в шлюбі і так далі, з цим ще треба вміти працювати, це теж у нас якби окрема тема. А ось, тобто вони вас зводять і вони хочуть втілитися через вас, ясно, що згідно зі сценарієм, а це ваші бабусі, дідусі, а насправді це втілення однієї людини, це ж ви самі, щоб продовжувати тут виконувати своє завдання згідно, родової цієї ланки. Так от, система трансгуманістична веде повністю до того, щоб ваше тіло вам продавати для реалізації вашого шляху тут. І це якби не жарти. Якщо ви зараз замислитесь над тим, що відбувається зараз, і як ви тут народжуєтесь, як ви розвиваєтесь із цих клітиночок, ви багато чого зрозумієте. Ну, а тут уже хочу це зробити в кібергізований спосіб. Чому частинами? Тому що над цим зараз доволі серйозно працюють генна інженерія, щоб вам продавати ваше тіло частинами, звичайно, кібергізована вся система комп'ютерна, ну і чорні трансплантологи на війнах теж дуже непогано працюють над тим, щоб з'явилося все більше і більше у нас альтернативних частин тіла, кінцівок. Ну, а спробуйте заборонити, да, якщо наші воїни їх втрачають на війні, якби все дуже гуманно і дуже потрібно, щоб людина могла відчувати себе повноцінно. Але, друзі, ви маєте розуміти, що це, м'яко кажучи, палички о двох кінцях. Ну і Для цього потрібно, щоб ви були, щоб вас купувати і продавати, потрібно, щоб ви всі були, звичайно, фізособами. І для цього вас треба привчити до комфорту. Для цього вас треба привчити до комфорту, це один із самих головних наркотиків. Потім всіх зробити, у нас тут уже всі в комерційному просторі, майже всі купують і продають, переконати, що ви повністю тільки на базарі, що ви не ваша душа, що ви ваше тіло. Ну і поза сумнівом, все супутнє, вся система має працювати на це, щоб ви отримали задоволення, щоб ви побільше сиділи біля комп'ютерів, до речі, через які ми зараз з вами і спілкуємось, але ви маєте можливість це фільтрувати. Тож, привчивши вас до комфорту, тіло не хоче від цього відмовлятися, да? Їй по барабану там вона фізособа, тобто фізика, ось, чи вона людина, а ви маєте пам'ятати, хтось ще не людина, а хтось вже не людина, тобто вище. Нагадуємо, що є чорні янголи і білі янголи, чорні демони і білі демони, янголи ніколи не піднімаються вище рівня людини, демони ніколи, верніше, янголи ніколи не опускаються нижче цього рівня, демони ніколи не піднімаються вище цього рівня. А момент, де вони зустрічаються, це там. Ось, це немаловажливий факт, врахуйте його на майбутнє. Тож, всі виходять на базар, всі купують і продають. Навіть нещодавно я чув, що Залужний сказав, що штучний інтелект – це загроза людству. Ми це послухали і сказали, та ви що, не може бути, як цікаво, яка новина. Так от, більшість рабів комфорту будуть спостерігачами. Тобто більшість будуть спостерігати, як їх же ж у них на очах утилізують. В принципі, цей процес відбувається просто зараз, і ви розумієте, про що я зараз говорю. Просто буду спостерігати, кажу, ми не здатні нічого змінити, ми раби комфорту, ми будемо жити так, як живемо, а ось і нас будуть утилізувати нас на очах, вони прям будуть це розуміти, це буде робитися через церкву, через всі, це буде робитися через всю освіту, так звану, і так далі, а вона має бути геть іншою. А ось, і це буде робитися через більшість мас-медіа, лише меншість, як альтернатива, буде дійсно, подавати, назвемо це так, істинну інформацію. Це буде робитися спокійно. Щоб це переоцінити, зрозуміти, як це відбувається глибше, а саме головне поза межами всіх цих страшилок, бо ми стаємо насправді перед колосальними звершеннями неймовірної краси. А якраз ми цим займаємося в середовищі «Імпульс». Будь ласка, можете зайти на наші канали, я думаю, що посилання буде внизу, і передивитися, що це таке, а саме головне – зустрічі наживо. Замінити зустріч наживо неможливо. Це саме краще, що може бути, адже трансгуманістична система тільки і мріє, щоб ми лежали у нас, посиділи по домам, і до нас потім тільки дроти підключають. Не вірите? А запитайте, як там в Китаї.
Запитайте. Там вже це існує давним-давно. Ви ж про це нічого не знаєте. До речі, існує це не тільки в Китаї. Всі експерименти вже проведені. Тобто система вже розігналась і йде повним ходом. Поки, не буду говорити, ви спите, адже насправді всі сновиди наяву, враховуючи, що ми живемо в ілюзії. Тож, який виклик? Який виклик по ходу того дива, яке ми називаємо імпульс? Українці на сьогоднішній момент мають в руках унікальну можливість дати світло світу не тільки Україні, а всьому світу, і не тільки перемогти всі війни, а виринути вгору. Ось, і реалізувати те, про що ми всі мріємо, те, про що ми всі мріємо в наших фантастичних снах, або, можливо, бачимо в фільмах. А ви маєте пам'ятати, людина не може уявити те, чого не може бути. Тобто все це вже є, оскільки ми середовище з майбутнього, то все, про що ми кажемо, те прекрасне, та Україна наступного рівня і людина наступного рівня, вони вже реалізувалися, вони вже з'явилися. Ми просто ведемо туди, як це зробити. Тож головний виклик, коли люди чують про те, що ми говоримо, вони хочуть диво тут і одразу. От зробіть його отак. Саме отак воно і станеться. Єдине, друзі, треба розуміти, що це певна наполегливість, чи можна перемогти без зовнішньої боротьби. Так, але не без внутрішніх зусиль і праці з собою. Не над собою, а з собою. Так от це диво так і стається, але просто ніхто не бачив, яка йде колосальна підготовка і скільки пророблено праці неймовірно світлими людьми, і скільки людей, наших кращих побратимів і посестер, світочів українських, кращих синів і доньок України загинули і гинули сотнями тисячі років, щоб ми зараз мали це можливість зробити цей імпульс від України і в ім'я світу в тому числі. Тож одразу буде, а давайте отак от. Друзі, це треба організувати, ми граємо вдовгу, хоча це вдовгу вже дуже швидко порівняно з тим, як було раніше, адже ми з вами живемо в час, коли все дуже сильно пришвидшується. Ми переходимо з вами в наступну епоху, вона в тому числі, зокрема, може ми колись про це поговоримо, пов'язана з дуже великим пришвидшенням. Тож це називається, як ми вже говорили, імпульс. А імпульс на сьогоднішній момент, як я сказав, є єдиною чи не єдиною альтернативою. Якщо ви знаєте якусь іншу і краще, будь ласка, ми з відкритим серцем готові зустріти подібних, щоб реалізувати той шлях, який притаманний Україні і українцям. Тобто техносферу ми маємо уладувати, бо є слово «власть», от відчуйте відтінок, а є слово «лад», тобто ладувати. А в попередньому етері ми говорили про те, як це буде відбуватися, і чим швидше ми з вами зможемо сконцентруватися певним колективом, я не кажу, що це зможуть всі, адже в великих колективах, в великих спільнотах всі зміни несуть невеличка група людей. Тож, сконцентруватися і принаймні долучитися і знати про це диво, щоб його провести, з чим ми вас уже будемо знайомити наживо. Тож, я окреслив в певному контексті, що буде відбуватися в найближчий час. Звичайно, можемо поговорити ще про наступний рік. Не знаю, наскільки це вдячна справа, адже зараз це коментують всі, кому не ліньки.